Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Сьогодні перша неділя після Пасхи Христової, і в церковному календарі цей день церква вшановує святого апостола Фому, згадує його утвердження у вірі у Воскреслого Христа. Ми згадуємо ту подію, коли його співбрати-апостоли, ученики Христові, з великою радістю повідомили апостола Фому, що вони бачили Господа, що Він дійсно воскрес із мертвих. Але апостол Фома сказав: доки не побачу на власні очі, доки не доторкнуся до його тіла, до його ран, не повірю. І з Євангелія ми чули, що коли вони були разом, Господь з'явився і утвердив його у вірі, на що Фома вигукнув: «Господь мій і Бог мій». Цей день проповідники переважно говорять про віру, про сумніви апостола Фоми, але сьогодні я хотів би разом з вами задатися запитанням, яке є дуже важливе і актуальне в нашому житті. Відповідь на це запитання може багато чого окреслити в житті кожного з нас. Адже не перший рік ми зустрічаємо Пасху Христову. Вона стала приналежністю великого поважного проміжку нашого життя. Що для нас є Пасха Христова? Чи змінює вона нас? Чи ця радість воскреслому Христі наповнює нашу душу радістю і хоч трішки робить нас ближчими до Бога? Чи Пасха є звичайним, яка повторюється із року в рік, церковним, загально прийнятим звичаєм і обрядом? Чому це питання важливе для кожного з нас? А тому, що віра у Воскресіння Христове, переконання в тому, що Христос воскрес, це є фундамент нашої релігії, це є камінь наріжний, на котрому ми повинні з вами будувати своє життя.
Переконання у Воскресінні Христовому, тверда віра в це, це те, що ми віримо, що Господь воскрес із мертвих, живий і дієвий сьогодні. І що ми у ці пасхальні дні не згадуємо подію, яка відбулася десь колись давно, а що ця подія має відношення до кожного дня нашого життя. Ми згадуємо слова Господні не такі, які були колись проголошені і промовлені Христом, а це те, що слова Божі промовляють до нас кожного дня, кожної хвилини і секунди нашого життя, коли ми обираємо в своєму житті, як нам поступити і як нам жити. Цей день, дорогі в Христі, брати і сестри, ми повинні замислитися в тому, як ми дійсно живемо. Якщо віра у Воскресіння Христове буде дійсно фундаментом нашого життя, то і вчинки наші повинні про це свідчити. Тому що віра, вона має виражатися у наших ділах. І вінцем нашої віри має бути ось, власне, те, що ми сіємо навколо у своєму житті. Ми повинні замислюватися, на чому будується наша віра, чи вона знаходиться на такому рівні «прости й допоможи», чи ми задаємося чимось глибшим, чи шукаємо ми Бога у своєму житті. Багато з людей думають, що вони в житті самодостатні, автономні, але це неправда. В нашому житті має бути потяг, потяг до пошуку свого Небесного Отця, свого Творця. І це є природній потяг. Адже цей природній потяг є у дітей, які шукають і люблять своїх батьків. Так і ми повинні шукати з любові, шукати свого Творця, свого Создателя, який сотворив нас. Хоч і Господь дарував нам свободу, волю, але цю свободу ми втрачаємо, коли живемо на власний лад, коли живемо самодостатньо і тільки для себе, коли відходимо від тих слів Господніх, через що і часто дуже страждаємо.
Блаженний Августин сказав такі слова, що Господь сотворив нас для себе і тривожиться наше серце, поки не заспокоїться у Богові. І ці пасхальні дні, знову ж таки, ми повинні задаватися запитанням, а чим наповнене наше серце, які переживання наповнюють його? Ми переживаємо за будь-що, за перше, за друге, за п'яте, за десяте, хвилюємося, інколи й тривожимося. Але якщо кожен з нас проаналізує ці тривоги, які нас наповнюють, то, на превеликий жаль, для самого себе ми побачимо, що ці тривоги, переживання далеко не відносяться до пошуку Бога. В першу чергу у самому собі, до пошуку правди Божої, в першу чергу у своєму серці. Багато хто говорить сьогодні про те, що є головне у житті. Переважно бажають здоров'я, і багато хто думає, що головне в житті – це є здоров'я. І людина покладає все, щоб бути здоровою, гарно виглядати ззовні, прикладає всі зусилля, всі методи для того, щоб продовжити своє життя. Для цього є сьогодні багато рецептів. Ми думаємо, що довголіття можна купити в аптеці, але ми забуваємо про один найперший і найважливіший рецепт. Рецепт, який Бог дав Мойсею. Шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. А що це означає шанувати батька і матір? А це означає бути послушними, означає бути покірними, тому що батьки з любові своєї завжди нас вчать в першу чергу любити Бога. А якщо і немає батьків, то слухатися і бути послушним своєму небесному Творцю, Богові, бути послушним Його Слову. Багато хто говорить, що потрібно, окрім цього, бути послушним своїм духовним наставникам. Але, хоч, можливо, і на мене образяться священники, але нема зараз таких, тому що нема таких, хто живе духовним життям. Всі ми є немічні, грішні і повинні звертатися тільки до одного джерела, до Слова Божого. Повинні пробуджувати свою віру у те, що Господь дійсно воскрес із мертвих і що Його Слово живе і дієве кожної миті в нашому житті. Дорогі в Христі, брати і сестри, таких порад, таких, власне, рецептів у аптеці свого серця можна знайти безліч. Багато хто може сказати, що це є важко, що потрібно відмовитися від свого життя. Ні, не потрібно відмовлятися від свого життя, тому що все, що ми робимо у своєму житті, якщо ми не можемо за це подякувати Богові, то його не варто робити. То тоді ми робимо це марно. Адже хіба ми можемо сказати: Господи, слава Тобі за те, що я обманув, за те, що я лукавий, за те, що я причинив біль іншому? Звісно, ми не можемо сказати за це дякую Тобі, Боже. Але ми повинні своє життя співставляти із Словом Божим. І вінець нашої праці – це те, що ми можемо сказати: Господи, слава Тобі і дякую Тобі, що Ти допоміг мені це втілити у життя. Значить, це є угодне Богові. І якщо ми щось робимо, як ми живемо так і не можемо за це прославити Господа, то в такому випадку ми тратимо своє життя намарно. І тому то нехай ось ці роздуми про віру у Воскреслого Христа надихнуть нас, дорогі Христі, браті і сестри, глибоко дивитися в свою душу, шукати Бога, свого Творця у своєму житті. Нехай вони, ці роздуми, ці спільні молитви, ці роздуми і про Воскресіння Христове, роздуми і про те, що і Фома засумнівався у своєму серці, нехай і крізь бурю і наших сумнівів, крізь бурю пітьмі невір'я в нашому серці буде ось те світле сонце, отой маяк Воскресіння Христового, щоб ми жили так, щоб дійсно могли подякувати Богові, щоб ми жили і працювали так, щоб не витрачали своє життя намарно. Амінь. Христос Воскрес!
Істина воскрес!